Володимир Зеленський, коментуючи всі ці нальоти російських дронів і в повітряний простір Польщі, а також інцидент з російським шахедом 13 вересня вже стався і в Румунії. Ну і загалом цьогоріч вже і у Болгарії, і у Латвії, Литві дійсно були ось такі випадки з ймовірними російськими БПЛА. І ми розуміємо, для чого Путін це робить. І от Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News теж сказав, що Путін намагається зараз прощупувати альянс НАТО і розуміти, наскільки він готовий цей альянс давати йому відповідь і відсіч, і як в дипломатичному плані, політичному, а також військовому. А ще він сказав, що він вважає, що тут є важливий момент. Кривавий очільник Російської Федерації ось цими дронами, які залітають в повітряний простір країн НАТО, начебто натякає і керівництву цих країн, і громадянам цих країн, що ні-ні, не передавайте додаткові системи протиповітряної оборони українцям, інакше вони знадобляться вам. Як думаєте, це ж дійсно може так бути? І це може бути таким величезним зараз психологічним тиском саме на громадян цих країн?
Може. І на політичному рівні приблизно так це і розглядають. Але на військовому рівні, на рівні навіть не експлуатантів, а на рівні генеральних штабів, на рівні Збройних сил, і в Польщі, і в Румунії, і в державах Балтії розуміють, що це розвідка. Це розвідка боєм.
Угу.
Знаєте, коли росіяни направляють диверсійно-розвідувальні групи, так, опускаючись на тактичний рівень, в Покровськ, ну, от, журналісти питають, а що там ці диверсанти роблять? Відповідь, ну, інша, це диверсійно-розвідувальні групи. Диверсії диверсіями, а головна їх задача своїм життям от, вскрити систему оборони нашу, для того, щоб потім вже масштабним наступом захопити місто, спробувати захопити місто.
Угу.
Точно те ж зальоти оцих дронів до Польщі, Румунії, Балтії, дрони над військово-морськими базами Німеччини в Балтиці. Все це розвідка. Росіяни ведуть розвідку ймовірного противника.
Угу.
Росіяни готують, вони тоді, ну, на політичному рівні росіяни демонструють, що вони готуються до війни. Точніше, росіяни не приховують своєї підготовки. Як діятиме альянс, я не знаю. Дійсно, можна сказати, передаючи засоби ППО, в тому числі, чи іншу зброю в Україні, ви роззброїтесь самі. Але з іншого боку, от багато заговорили, Сікорський говорить про знову. Третій рік, знову no-fly зона, да, безпольотна зона над Україною чи над частиною території України.
Угу.
І вже це гра він-він, тому що поляки розуміють, якщо польські засоби протиповітряної оборони будуть збивати російські дрони і ракети, які летять в бік Польщі, в тому числі над територією України, от Путін буде і Пєсков далі розповідати, що тому що прилетіло там по Львову чи по Івано-Франківську, це українська ППО винувата. Ну тут він додасть ще і польської ППО, але насправді ці шахеди, ці ракети будуть збиватись над нашою територією завчасно, да? Превентивним ударом, не долітаючи до польської. Полякам це вигідно. Однозначно, мені здається, вигідніше, ніж як у нас зараз відбувається збивати там безпосередньо, от кияни знають. Спочатку торохтить там в районі Борисполя Дніпра, а потім в районі залізничного вокзалу. Прорвались. От не дати прорватись, збивати на рубежі умовного Борисполя польського, да? От це задача поляків, я думаю, держав Балтійських. І це якраз вигідніше, ніж ощетинюватись, чекаючи вже безпосереднього нальоту на Варшаву чи на Краків.
Угу. От, до речі, пане Павле, про поляків і про Варшаву. Тут же ж прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що у Варшаві знешкодили над урядовими будівлями дрон. І навіть повідомив, що затримали білорусів. І начебто, ну, поліція розслідує обставини інциденту зараз. Ну і це все, вся інформація, яку він офіційно може повідомити. Але от сам факт того, що от не просто так вони там літають, ці дрони. І це теж має зараз дуже красномовно свідчити про наміри Путіна, ну і якось відкривати очі країнам-членам Альянсу.
Та у них очі та відкриті, вони затуляють вуста. Нагадаю, в Німеччині ще минулий, позаминулий, минулий рік точно, 4 чи 5 інцидентів, коли над Вільгельмсхафеном пролітали, це одна з основних військово-морських баз Німеччини, над Кілем кружляли невідомі дрони. Зараз німці, і не тільки німці, вже вираховують, з яких конкретно суден, виявляються, росіяни використовують цю суднову розвідку на цивільних суднах, які проходять Балтійським морем вздовж кордону держав Балтії, через їх територіальні води, через Польщу, Німеччину. Звідти запускають FPV-дрони з метою, ну, перше діло – це розвідка, а друге діло – це демонстрація своїх спроможностей.
Угу.
І якщо рік тому казали німці, ну якісь невідомі дрони чомусь кружляють над нашими військово-морськими базами, можливо, вони можуть складати якусь загрозу, то зараз німці вже прямо, і не тільки німці, кажуть, так, це російські дрони, які запускаються російськими шпигунами з шпигунських суден. І ми з цим будемо боротись. Це знову такий крок, такий величезний. Для нас, ну, ці кроки здаються, ну, капець, якими повільними. Ну, як так можна реагувати?
Угу.
Тому що у нас життя і боротьба спресовані в дні, в секунди, в хвилини, в години. Для Європи, яка оце розгойдується з тої теплої ванни, це дійсно такий карколомний процес. Німеччина, як змінюється її позиція, ну, несподівано прямо. Франція з цими ініціативами гарантій безпеки, там навіть не про гарантії безпеки мова йде, а про те, що Франція ще минулого року сказала, а чому французькі війська можуть бути на території України. І це для Європи 90-х, 2000-х, 2010-х, 2020-х це шок. Як міг таке сказати президент Франції? Уже це обговорюється на загал, і це, ну, це перелом. Знову ж таки, ми бачимо, це наш час дуже спресовано. Для європейців, якщо глянути з Європи на нашу війну навіть, ну, це зовсім не те бачення, яке бачимо ми.
Угу. Пане Павле, ще цікава ваша думка, якщо підсумувати загалом от реакцію Альянсу на ті російські дрони, які літають в повітряному просторі країн НАТО, і на нарешті спробу чи намагання, чи вже бажання розпочати навчання, тобто операцію під назвою «Східний вартовий». Про це і Марк Рютте заявив і сказав, що от тепер вони розпочинають ось, так би мовити, цю операцію.
Марк Рютте, до слова, великий друг України, і ми, як на мене, здається, доволі рішучий і такий хитрий генсек НАТО, який намагається сподвіль навіть Сполучені Штати підтягнути от до цієї команди протистояння стримування Росії. Він 2 дні чи 3 дні після інциденту в Польщі мовчав.
Угу.
Поляки звернулись до партнерів по НАТО про консультації за 4 статтею Північно-Атлантичного договору. Це прецедент.
І треба однозначно щось робити. Вже так не вийде. Але Альянс готовий готуватися, але не готовий включатися зараз. Чому кожна з держав Альянсу розказує, що росіяни можуть напасти через 5 років, через 10 років, через 15 років, тому що кожному з них треба 10-15 років, в залежності там від них, підготуватися для своєї оборони, сказати своїм громадянам про те, що росіяни можуть напасти на нас через 3 місяці, а нам на підготовку до відсічі російської агресії треба 10 років, ну то, власне кажучи, розписатися власній непридатності. От вони вигадують якісь кроки так і нашим, і вашим. І те, що Рютте узагальнив позицію європейських партнерів от по операції «Східний вартовий», це плюс. Інша справа, знову ж таки, «Східний вартовий» – це таке теж півкроку, напівдія.
Угу.
Недостатньо для реальної реакції на можливу агресію росіян, навіть не через українську територію, з боку Білорусі, на держави Балтії. Держави Балтії давно б'ють в набат і просять партнерів про підтримку і допомогу союзників. Чи здійснюються заходи на їх підтримку? Так, здійснюються. Там дивишся, і цей повітряний патруль, Балтійський патруль здійснюється, і американці навіть кажуть, так, ми будемо до вас проявляти увагу. Німці кажуть, зрештою, ми бригаду. Бригада скільки може стримати російську навалу, це ще питання, але там розмістимо. Тому дії здійснюються, але ці дії, от вони от як ті 10 років, вони неадекватні до тої реальної, того темпів динаміки зростання російської загрози, які відбуваються, не є адекватними.
Угу. Пане Павле, якщо підсумувати нашу розмову, от також хочу почути вашу думку з приводу того, чи може Путін одночасно вести кілька воєн? Бо деякі військові аналітики кажуть, що поки триває війна в Україні і поки зараз надто складна ситуація на фронті, Путін не здатен насправді розпочати наступ на якусь іншу країну, там чи то на країну НАТО, чи на іншу. Але тим не менше, деякі експерти кажуть, що це цілком ймовірно. От як ви думаєте?
Ну, тому що воєнні експерти оперують поняттями операція. Коли я, як експерт, говорю про стратегічні наступальні операції Російської Федерації, то я теж говорю, що Росія на поточний момент, на 2025 рік, не спроможна вести дві стратегічні наступальні операції.
Угу.
Тобто це стосується, наприклад, війни проти України. От вона проводить стратегічну наступальну операцію на Сході, одночасно такого ж масштабу про стратегічну наступальну операцію на півдні вона не тягне, вона перекидає війська, вона концентрується на одному напрямку. Це не значить, що Путін десь може теоретично знайти зрештою резерви, накопичити людські, ресурсні. От, і для одночасного двох операцій стратегічних. Може, колись, але зараз цього не спостерігається. Це стосується і України, це стосується і інших напрямків. Але це ми говоримо про широкомасштабний стратегічний наступ. Для дій на Заході, якщо ми не помиляємося з цілями Путіна і бачачи їх такими, що розбити взагалі міф НАТО, да? Розбити міф НАТО, його спроможностей і таким чином розвалити альянс, роздробити європейські держави. Для цього не потрібно насправді проводити стратегічну наступальну операцію. Один з німецьких генералів, вже забув хто, не так давно, так публічно заявив, каже, ну, власне кажучи, це не американський, а німецький, зверніть увагу, європейський, каже, навряд чи альянс почне війну з Росією заради якоїсь там Нарви. Ну що та Нарва, да? Заради неї починати війну НАТО з Росією, заради неї починати Третю світову, умовно, ні. Ми на це швидше на все не підемо. Це такий сигнал і Путіну, сигнал і своїм союзникам, що насправді Путін, навіть не починаючи бойових дій, вже цього хробака запустив. А для того, щоб провести провокацію в Нарві, там образній Нарві, я не кажу про конкретне місце, а може це бути де завгодно. Від Сувалського коридору, може десь на польському напрямку, може будь-який напрямок на Балтійські держави. Запустити туди зелених чоловічків, це ж відпрацьоване. І в Криму це відпрацьовано в 2014 році на сході України.
Угу.
По-перше, нас тут немає. І для цього таких великих сил, І не потрібно.
Говорять і в Україні, і за кордоном про те, чим і як збивати російські безпілотники в повітряному просторі країн НАТО. Ну і ось у самому альянсі відповіли на критику застосування дорогих систем проти дешевих російських дронів. І цікаво, що, коментуючи це, головнокомандувач сил НАТО в Європі каже, що він вважає операцію успішною. А що ви скажете? От тут цікаво, ціна виправдовує мету? Чи все ж таки ось ця реакція НАТО на вторгнення дронів видається фінансово нестійкою та й загалом військово неефективною?
Ну, перша ремарка – це завжди головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі є американський генерал. Американський генерал, коли говорить, він першим ділом говорить, транслюючи американську позицію на ситуацію і інтерполюючи її на позицію всього Північно-Атлантичного альянсу. Це треба враховувати. Другий момент, ну, до слова, не тільки Пісторіус говорить про успішність операції Альянсу проти російських дронів, говорять і європейські політики. І Сікорський, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ Польщі, сказав, ну, якщо подивитись з точки зору українського досвіду, то операція вийшла на 100% успішна. <laughs> Ну, відразу наші військові, ну, не тільки військові, почали жартувати, що якщо з 20 дронів збито 4, то це успішна операція. Ну, якби у нас була така успішна операція, то від України залишились одні руїни. Ну, але насправді справа не в тому, наскільки ефективною була протидія об'єднаних сил, адже крім польських винищувачів в повітря піднімалися і голландські F-35, АВАКС, ДРЛО забезпечував італійський літак. Німці, ті ж Петріоти були увімкнуті радіолокаційні станції Петріотів. Я не буду тут коментувати, навіщо вони вмикали все, що можна, щоб засвітити якраз. Росіяни проводили розвідувальну, очевидно, розвідувальну операцію. От сили НАТО в Польщі, і не тільки в Польщі, ввімкнули всю можливу протиповітряну оборону, фактично давши противнику, умовному противнику поки що для Альянсу, списати всю радіоелектронну обстановку. Це інша справа. Справа ключове те, що з'явилася реакція. До того Польща на зальоти дронів, ракет, там десь, скільки там, 300 кілометрів від Варшави падає ракета Х-55, яка може носій ядерної зброї, кажуть, ну нічого страшного, то таке, то якесь залізяче в ліс упало, нічого.
А тут була реакція. Нарешті почались заходи протидії. До слова, після, от такий очевидний приклад, після вже подій в Польщі, коли піднімалася авіація Альянсу, коли задіювались засоби Альянсу, наскільки ефективно, то інша справа, відбувся заліт російського дрона «Шахеда» в повітряний простір Румунії майже на годину. <clears throat> Він завернув, пролетів через Румунію і вивернув на повітряний простір України. Румуни підняли свої винищувачі, а потім сказали: ну знаєте, пролетів він годинку, політав у нас, полетів далі на Україну, ми вирішили не збивати. Ну що вам сказати з цього приводу? Нагадаю, Сирія, 2015 рік. Північ Сирії, росіяни бомблять сирійців, сирійські міста на півночі Сирії. Там є такий маленький апендікс турецький. І коли Су-24 залітає в нього, буквально 2 секунди він перебуває в повітряному просторі Туреччини, ще 3 секунди і він вийде з повітряного простору Туреччини. Турецький винищувач задіює ракети, збиває його. Падає він уже там в Сирії, але це не важливо. Порушник повітряного простору, поважаючої себе держави, має бути знищений. Те саме приклад на рік до того, ну це не член НАТО, але така проєвропейська, да, чи європеїзована держава на Близькому Сході, як Ізраїль. Те саме Сирія, зальот російського бомбардувальника над 800 метрів на територію Ізраїля, відразу спрацьовують винищувачі, все, в розход. Повітряний простір, ну, і захист повітряного простору – це таке, це ключовий один з символів таких ключових. Залізні крашенки в тебе, чи їх немає взагалі.
Угу.
І от Польща, Румунія, наші східні сусіди демонструють такими діями, коли кажуть, ну політав він годину, полетів далі, ну чому ми його збивати будемо? Демонструють власну неспроможність. Пояснення ці, вони виглядають зовсім не потужними, да? Відмазками такими собі. І те, що в Польщі були задіяні засоби ППО для знищення ворожих цілей, ефективно, неефективно, але були задіяні. Це вже зовсім інший Рівень, крок на демонстрацію власної сили. Тому що далі step by step, шажочок за шажочком Путін буде лізти там, де м'яко, він буде пролазити.
Угу. От, до речі, пане Павле, всім вже цілком зрозуміло, що дійсно Путін буде лізти далі. Ну, а ми ж також вже знаємо, що ось ці ракети класу повітря-повітря, вони ж надзвичайно дорогі для використання проти дешевих російських безпілотників. І от просто якщо уявити, що, приміром, 800 таких ракет буде відправлено одночасно, ну, не треба далеко ходити, як це відбувається в Україні, то Європа ж може взагалі втратити весь свій арсенал лише за кілька тижнів.
Ну, бачите, ну, у нас різні підходи. Перше, ми зараз ведемо війну. Чому у нас з'явилися FPV-дрони? Чому у нас з'явилися морські дрони? У росіян бойові кораблі, торпеди, ракети тощо. У нас морські дрони, таке з гівна і палок, <laughs> грубо кажучи, зроблено. Ну, це я дуже образно кажу, тому що дуже дешеве, дуже швидке в виробництві і ефективне. Наша задача масовість, тому що у нас відбувається масова війна. Ідеологія бойових дій Північно-Атлантичного альянсу за останні щонайменше, ну, з 90-х років, да, 30-40 років, вона зовсім інша. Це локальне застосування високоточної, ефективної, дорогої зброї. От коли нам наші партнери постачають САУ, гаубиці, да, колісні гаубиці, ми часто дивуємося, кажемо: блін, ну панцергаубиця, ну дуже класна пушка, ну але вона розрахована на 3 постріли, да, ну 6 пострілів на тиждень, а треба працювати 24 на день. Ну реально, ну, коли її проєктували, розраховували, що це буде така зброя, десь конфлікт, ну, от, потрібна буде артилерійська підтримка, 9 снарядів максимум. От, 3 снарядами накривають високоточно там якийсь очаг спротиву якихось там, хтось, хто поліз протистояти НАТО, все, далі там піхота зачистить все. Те саме ракети. За великим рахунком достатньо вважалося декілька крутих високоточних ракет, які знищать штаби там противника, і він тут же підніме руки. Ну, от ізраїльтяни використовують таку зброю, да, проти Ірана. Сполучені Штати вдарили там супербомбами по сховищу іранської ядерної зброї, точніше виробництво. Відразу Трамп доповів, що все, у Ірана більше не буде ядерної бомби, ми все зруйнували. Виявляється, там нічого ви не зруйнували, да, через тиждень. Тому, очевидно, та концепція якою йдуть в альянсі, ішли точніше, на використання малої, на виробництво малої кількості дуже дорогої і високотехнологічної зброї, вона себе не виправдовує. І та технологія, як той шлях, яким ми йдемо, він є більш виправданим. Ну саме тому після того, що відбулося в Польщі, після консультацій російських, отставить, польських військових з українськими військовими, поляки кажуть, що зараз наші військові поїдуть до українців, чи українці приїдуть до них, будуть навчати сучасній антидроновій війні.
Угу.
Тому що всі розуміють, що ось поруч за ніч залітає 800, 500, 700, 800 дронів одночасно. З такою навалою, ну, в Альянсі ніхто не передбачав вести бойові дії. Дивно, що вони це 3 роки не помічали, але краще пізно, ніж ніколи.
Ну тут, до речі, мені здається, що дійсно швидше тут українці будуть вчити поляків в Польщі, бо за офіційними заявами вони бояться їхати в Україну, кажуть, що в нас тут небезпечно. Ну, поляки, вони ж не українці. Це ми тут щодня стикаємося з російськими атаками, 20-годинними повітряними тривогами поспіль і розуміємо, що і як, а їм, бачите, небезпечно, вони бояться. Але тим...
Ну так, ну, ні, треба ж сказати чесно, що, ну, дійсно у нас небезпечно. У нас літають ті шахеди, які вони вчитимуться збивати. І в реальності збивати шахеди – це одне діло, а інше суто теоретично, навчатись десь за межами поля бою.
Угу.
Знаєте, мені нагадує це ще конфлікти на Близькому Сході, коли Радянський Союз надавав своїм партнерам зенітно-ракетні комплекси, єгиптянам, зокрема, і, як виявилось, ну просто вони психологічно не були б готові вести реальну протиповітряну боротьбу в умовах масованого нальоту противника. Ну, це психологічний бар'єр, який треба перейти.